Якщо сказати глобально, то завод займається всім, що зв'язано з транспортом, з транспортом і логістикою, не тільки зерна, а й буряків всіх культур. Так, наше, можна сказати, кредо е, логістика. Наш бестселер, наш main product – це, звичайно, бункера-перевантажувачі. Найкращий наш показник був – це вісімсот бункерів за рік у двадцять першому році. До цього моменту якби вистачало внутрішнього ринку, але тепер амбіції трошки інші, ми повинні зайняти ринок в Європі. Завод Кобзаренка на AGRITECHNICA двадцять двадцять три привіз аж сім одиниць техніки. За весь час нашої участі в Агрітехніці ми... Це найбільший наш стенд, триста квадратних метрів, і плюс ще одна одиниця стоїть на загальному українському стенді. Щоб не забували, що ми є великою частиною цього ринку. Почну з найбільшої одиниці, це П Б Н п'ятдесят на гусеничній ході. Ми його презентували в Києві п'ятнадцятого лютого два роки назад. Це не, не є новинка, але це вже шоста одиниця в нашому виробництві, тобто п'ять попередніх вже продано. В Європі ми повинні показувати не те, що буде продаватись, а саме на цій виставці, а те, що ми вміємо робити. Ми повинні показати топ, тобто наш рівень виробництва, наша якість, яку ми можемо досягати. Саме тому я привіз П Б Н п'ятдесят. Це не машина для Німеччини, так, вона продана в Молдавію, вона продана в Румунію, їздить по Україні, але саме ця одиниця, вона стоїть біля проходу спеціально для того, щоб люди звертали увагу. Я сам пробігся по виставці і зрозумів, що я от правильно що вклався в це, тому що більшого за нього немає. Ми привезли наш, можна сказати, бестселер зернового коридору на залізній дорозі, це Р В М сто вісімдесят. Ми привезли будівельний причіп Т С П дванадцять з кузовом з хардоксу. Цей причіп ми також допрацювали з дилером з Німеччини. Він знає конкретно, що треба в цій техніці, тому що німці в сфері будівництва тракторними причепами сидять дуже давно. Всі починають рахувати логістику. А причеп цей допомагає саме логістичну складову зменшити як можна більше. На українському стенді у нас стоїть П Б Н тридцять з високим вивантаженням, високим шнеком п'ять і п'ять метрів. Ця опція була зроблена для європейського ринку, бо часто фури стоять просто на дорозі, поля у них дуже близько, і П Б Н вигружає, не виходячи з поля, прямо на фуру. Здвижний причіп Т З П двадцять сім, Атлант з навозорозкидачем, ми його привезли, ми його називаємо Австрія Edition, тому що саме такі дрібниці, як правильне освітлення, камера заднього виду, здавалось би, це не важко поставити, але чогось ніхто до цього не додумується, що треба, щоб воно було саме в тій позиції, де треба фермеру.
Румунія як ділери, ми вже, по-моєму, третій чи четвертий рік в завода Кобзаренко по Євросоюзу або в світі ми на першому місці по продажам. Всі самі новинки з завода Кобзаренка купляємо ми, продаємо перегрузчики завода Кобзаренко. Можна сказати, похвалитися, ні одна країна в світі стільки не купила перегрузчиків самих великих монстрів ікс ікс ел, які ми називаємо П Б Н п'ятдесят. У нас в Румунії один тільки контракт шістдесят дві одиниці. Працюємо по логістиці, тобто як і упаковка зерна, логістика зерна, прицепи. Я бачу майбутнє, і я як українець, то я хочу розвивати наші українські підприємства. Як Кобзаренко, це як одна сім'я. Ми чого купляють? А купляють того, що ціна балансує з якостю. І вся одна точка.
Виставки – це дуже затратна частина, і навіть метр квадратний коштує дуже багато. Що говорити про те, щоб привезти техніку на цю виставку. Тому ми завчасно намагаємось домовитись з дилерами, щоб вони забрали техніку з стенду. Звичайно, для них це плюс, тому що дешевша доставка, воно вже в Німеччині, якщо ми говоримо про німецького дилера, або навіть до Франції вже мінус тисяча кілометрів. Сьогодні вже п'ятий день виставки, і я скажу, що не вистачає часу навіть просто поїсти. Там з клієнтами кави можна попити, але дуже багато людей. Німеччина взагалі, agritechnica не було чотири роки. Всі скучили за цією виставкою, народу дуже багато. Не присідаючи, говоримо, домовляємось. Сьогодні прийшла компанія, найбільший зернотрейдер Німеччини, вісімнадцять мільярдів євро оборот, один із керівників якогось напрямку, і питав саме за ер ве ем сто вісімдесят. Європа готується приймати українське зерно, переналаштовують процеси, тобто в мене пішли запити з Італії на цю машину. Німеччина, відповідно, в Польщі ці машини вже давно працюють. Саме глобалізація, е, розширення на всі ринки дає можливість рости тобі як виробнику. Тому що якщо ми б сиділи тільки в Україні, ми б знали тільки те, що треба Україні. Ми виїхали в Німеччину і розуміємо, які тут зовсім інші запити. Не тільки техно-, технічні, там, ширина, висота причепа, а навіть ментальність і ідеї в агрономії тут відрізняються.
Almost uh, ten years, since two thousand fourteen.
Техніка Кобзаренка в Литві вже майже десять років, з дві тисячі чотирнадцятого.
So they do know uh, this factory, they do know the machines, they like the quality, and, uh, and uh, yeah, it is a history with, uh, with the factory and, and Lithuanian farmers.
Тож вони знають цей завод, вони знають машини, їм подобається якість, і це вже історія з заводом Кобзаренка і всіма литовськими фермерами. Ну, в основному люди зацікавлені в бі бі ен п'ятдесят, великому перевантажувачі.
In B B N fifty, the, the big uh, chaser bin, uh, they do like uh, its color, the, the tracks, and, uh, and I think, uh, this is the biggest eye catcher of the, of the stand.
Їм подобається цей колір, гусениці. Я думаю, що це найбільше привертає увагу на стенді.
Agritechnica – це в першу чергу для нас репутаційна виставка. Вона дуже дорога, і з неї немає таких продажів, щоб купити її просто одразу. Але якщо тебе немає на агрітехніці, тебе немає на ринку. Участь в таких виставках – це не тільки реклама, а і для нас як лакмусовий папір, який показує рівень нашої технологічності. Тому що, стоячи в Києві на виставці, ми порівнюємо тільки з тим, хто нас копіює. Але тут, коли приїжджаєш, ти звертаєш увагу, який зварний шов, як пофарбували, де вскрили лаком, де якусь там резиночку додали. Це етапи росту, тому що треба на когось рівнятись, звичайно. Ми, на жаль, ще не той рівень, щоб е, в Європі рівнялись на нас. В Україні вже так, але в Європі ще ні. Тому сюди ми приїжджаємо завжди з екіпою інженерів е, і займаємось технічним шпіонажем, тому що без цього ніяк.
Ми продаємо продукцію Кобзаренко з дві тисячі шістнадцятого року та щороку спостерігаємо тільки підвищення на попит.
Wir vertreiben Kobzarenko seit zweitausendsechzehn, jedes Jahr etwas mehr, und seit zweitausendeinundzwanzig haben wir einen richtigen Boom nach Kobzarenko-Produkte, weil Kobzarenko-Produkte eine hervorragende Qualität hat zu einem sehr fairen Preis.
А з дві тисячі двадцять третього року маємо справжній бум на продукцію Кобзаренко. Вся продукція Кобзаренко має відмінну якість за дуже справедливою ціною.
Wir sehen, dass äh, Kobzarenko, Dimitri und das ganze Team hervorragend Arbeiten leist-, leistet.
Так, звісно, я бажаю Кобзаренко всього найкращого. У серпні ми були на відкритті нового заводу порошкового фарбування та побачили, що Кобзаренко Дмитро і вся команда виконали відмінну роботу.
Ja, und wir profitieren davon, von einer aufsteigenden Firma.
Ця компанія ставить перед собою високі цілі і тому являється перспективною компанією, і ми також хочемо бути частиною цього.
Und wir wollen ein Teil dabei sein, ja, diese Stückzahlen, die Kobzarenko plant, auch zu erfüllen. Kobzarenko, alles Gute.
Якщо у заводу Кобзаренко все буде добре, то і у фірми Егенольф також все буде добре.
Wenn es Kobzarenko gut geht, geht es auch der Firma Egenolf.